Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте січня, п'ятдесят п'ятий випуск серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається давати свій аналіз подій, що відбуваються у світі та в Україні. Намагаюся робити регулярно. Є ще короткі відео, можете дивитися. Ще я роблю деякі е, кіноогляди, рідко, але роблю все ж таки так. Тобто все це ви можете побачити на моєму каналі, на який, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. Знову ж таки, статистика свідчить про те, що більшість тих, хто дивиться моє відео, не підписані на мене. Тепер ще з'явилась можливість стати спонсором мого каналу. Якщо для вас це, так би мовити, не є великою проблемою, чи є бажання, будь ласка, ставайте. Буду витрачати ті кошти, які я буду отримувати, на те, щоб, ну, скажімо, більш вдосконалювати роботу. Ну, звичайно, я розумію чудово, що зараз дуже складні часи, тому це, так би мовити, це просто елемент, який пропонує сам YouTube для того, щоб більш розкидувати відео. Тобто, чим більше спонсорів, тим е, алгоритм YouTube більш сприятливий для такого каналу. Так, це визначає, тобто кількість спонсорів визначає успішність каналу і дає можливість більше розвиватися. Я виступаю прихильником розвитку україномовного YouTube, політичного, так, і для цього потрібно дуже багато працювати, так би мовити, так, бо постійно знаходишся в, в такій конкурентній боротьбі з, з дуже багатьма, в першу чергу, російськомовними блогерами і взагалі росіянами, які так чи інакше впливають на українського глядача в YouTube, більш того, їх тягнуть з собою на телебачення. Тобто, ну, це дійсно велика проблема, але для мене, у мене про це є окремі відео, можете подивитися. Сьогодні поговоримо в першу чергу про внутрішньополітичну ситуацію в Україні, що відбувається, і трохи про, звичайно, про те, як, які наші справи на західному напрямку, скажімо так. Ну, ми бачимо, що останні дні просто такі скандали, які, зважаючи на те, що на телемарафоні про них особливо не розповідають, то це шириться в основному через соцмережі. Це е, історія з вживанням наркотичних речовин е, в, у Бігуса, да, у Бігус.Інфо, ну, співробітників мається на увазі цього розвідувального каналу. І сам Бігус вимушений був давати декілька відео, відео, де він виправдовується, в принципі, абсолютно логічно, бо це не журналісти це займалися, і це, це займалися оператори, ну, тобто технічне обслуговування. І, звичайно, що сам е, керівники не повинні нести таку ж пряму відповідальність, бо це, ще раз повторюсь, це не помічники народних депутатів, це не обранці, це не державні діячі, це журналісти, так?
Ну, але найголовніше це не це. А найголовніше це ті дані, які буквально сьогодні стали відомі, що слідкували за ним, ну, це стало відомо трохи раніше, більше року, а виявилося, що займалося цим біля тридцяти осіб, так чи інакше, так? І що це, ну, професіонали займалися. Тобто, грубо кажучи, записували відео, аудіо. А на цьому ж фоні головний редактор Ніколов, журналіст відомий «Наші гроші», теж отримав від невідомих, так би мовити, осіб, які натравлюються на журналістів зі сторони анонімних телеграм-каналів, які за певними ознаками все ж таки близькі до Офісу президента. Так? До нього прийшли, прийшли, до його дому прийшли нібито е, люди, які відслужили, приїхали на ротацію, там понаписували на його дверях. Ну, одним словом, іде така травля. Е, травля певна. І на цьому фоні виходить сьогодні і вчора виходить інтерв'ю е, секретаря Ради безпеки Данілова з приводу того, що в Україні нема опозиції. В принципі, нема опозиції. І це питання з приводу створення уряду національної єдності, щось подібне, так? І він так, що можливо і можна було б це зробити, але в Україні нема опозиції. І дійсно, якщо так дивитися на ситуацію в Україні, на те, що ми не знаємо діяльність парламенту, ми не бачимо. Телеканал «Рада» не займається трансляцією, при тому з такими причинами, поясненнями, так, щодо безпеки. Ну, мені здається, що це трохи дивнувато. У депутатів Верховної Ради, я думаю, під час тривоги є набагато більше можливості сховатися в підземній комунікації, ніж, наприклад, в мене і дуже багатьох українців. Тому це така е, недопуск журналістів до парламенту. Це все, звичайно, сприяє тому, що може, може секретар Ради національної безпеки може сказати, що у нас немає опозиції. Бо опозиція – це все ж таки якась певна діяльність, публічна діяльність, так? Якщо не зважати на певну низку каналів, які належать Порошенка чи близькі до Порошенка, і які близькі до бізнесмена Фіали, наприклад, так, деякі засоби масової інформації, то, звичайно, що державне телебачення, ну, не державне, а те, що називається телемарафоном, воно абсолютно жодним чином не ретранслює і не показує позицію нашої, ну, принаймні номінальної опозиції, яка знаходиться в парламенті, так? І без цього всього е, виглядає так ситуація, що, ну, є влада, є армія, є певні люди, які заважають, як це здається, як це очевидно випливає з матеріалів, з публікації цих анонімних телеграм-каналів, які заважають просто політичному керівництву нормально виконувати свої функції. І це абсолютно логічно для влади, яка не має опозиції, яка, ну, скажімо так, має всі важелі. Тобто централізація зараз нинішня влади просто феноменальна. І це можна було пояснити війною, звичайно, так, але ну, ми все ж таки в двадцять першому сторіччі живемо, і в нас не, ні економіка не переведена на військові рейки, ні, не життя, в принципі, не переведено на, на військові рейки. І, і, і ми далі, у нас працює економіка, в нас працює Ж К Х, в нас працює багато чого іншого. Тобто ті нагальні проблеми, які, в принципі, вирішуються не тільки шляхом ручного управління, які повинні обговорюватись, повинні прийматися якісь рішення. І я вже не кажу про діяльність армії, це теж мається на увазі не про стратегічні плани наступів чи контрнаступів, а то, як забезпечується армія, яка корупція навколо армії, як виконуються зобов'язання держави перед солдатами і так далі. Це все, звичайно, в тому числі повинна займатися і опозиція, але вона не має на це можливості. І залишається єдиний прошарок людей, які цим займаються. Це розслідувачі, журналісти, які виявляють і про яйця на сімнадцять гривень, і про Гринкевича, і так далі. Ми ж повинні розуміти, це все відбувається а, в першу чергу з допомогою існування журналістів, які частково є, які сидять на західних грантах, хтось фінансується іншим шляхом, але в будь-якому разі мене зараз моральна сторона, хто що там, кого підтримує, не хвилює. Мене цікавить, щоб правда, яку намагаються якимось чином закрити від суспільства, щоб вона проявлялась, так? Бо критичне мислення і оцінка всього того, що відбувається в країні, просто вкрай необхідна. Бо якщо не буде цього всього, ну ми повинні розуміти, да, якщо зараз влада чи її представники влади реагують так на критику, яка ну абсолютно не порівняна там з мирним часом, вона дуже, ну, ну практично за, за деякими випадками дуже така а, вегетаріанська ця критика, так? І це вже дратує, що буде далі? Бо зрозуміло, що якщо нас чекає довга війна, вона, скоріше за все, нас і чекає, так? А, наміри влади централізувати владу чи більше, вони, звичайно, ну, ну, логічні з точки зору влади, так би мовити, так? Чим е, менше проблем з тим, хто там бігає і заважає їм працювати, заважає, заважає займатися корупцією, заважають помилки просто робити якісь, так, на які ніхто не вказує, тим краще, можливо, не так е, міркують. Хоча насправді для України це гірше набагато. І отут виникає знов ця ідея з приводу уряду е, національної єдності. І Це для того, ми повинні розуміти, що ну, дійсно, якщо довга війна, то виборів не буде. І з буквально вже Верховна Рада вже зараз висить на рівні своєї легітимності, то президент десь з березня, квітня наступного, ну, цих квітня і цього, цього року, так, теж буде, ну, йому формально можуть задавати питання щодо легітимності, але, ну, військовий стан, зрозуміло, війна, виборів нема, але розподіляти відповідальність, ну, все ж таки намагатися показати, що е, Україна – це не тільки е, люди, які працюють в, в, в колі оточення самого Зеленського, що все ж таки набагато більше людей, які можуть своїми порадами, досвідом. Я зараз не кажу про старих політиків, я взагалі кажу, що сама відкидання самої ідеї створення уряду національної єдності – це вже погана, погана ознака. Ну, принаймні обговорити, принаймні якимось чином спробувати знайти якісь механізми. Ні, відкидається з самого початку. Тому я більш реальним бачу для представників е, політичних сил опозиційних, е, громадських організацій, е, розслідувачів журналістів, всіх небайдужих людей це створення, можливо, тіньового такого уряду національної єдності. Тіньового він в тому плані, що він не буде мати, звичайно, ніяких владних можливостей, повноважень, так, але який буде виступати, ну, хоч якоюсь альтернативою, мається на увазі альтернативи по пропозиції, по консультаціям. Тобто влада приймає якесь рішення, як воно спочатку? Спочатку вони викидаються в суспільство, да, причому в такому найгіршому варіанті, щоб почався срач, хайп і так далі. А потім починають зображувати себе добрих поліцейських, ми це не приймемо, це не буде і так далі. Тобто це не обговорення професійне, так? Це, це, це проба, отака, так би мовити, навіть не референдум, не, а просто примітивна маніпуляція, так? Кинути, роздратувати, викликати якусь реакцію, а потім на цьому гратися. Це не є нормальною політичною роботою, це не є нормальною політичною діяльністю. Для цього мусить бути, ну, якась, тобто є от структура, яка буде давати свої поради, наприклад, так? І в залежності від того, наскільки дії влади будуть сприйматися як помилкові, чи не, не, не в тому напрямку, так, тоді дії оцього, пропозиції цього тіньового уряду національної єдності може е, дійсно впливати на, на те, що будуть, що влада почне прислуховуватись, так? Сказати, що я в це дуже сильно вірю, я не скажу, звичайно, але шанс такий є. Тому оце будемо, я буду цю тему постійно піднімати, з різних сторін буду намагатися це обговорювати. І тому дуже прошу вас, висловлювайтесь в, в коментарях, як вам взагалі ідея така, що ви про це думаєте. Знову ж таки, підписуйтесь, ставте подобайки, ставайте спонсором, якщо хочете.
І остання частина – це з приводу того, що відбувається на Заході. Це в першу чергу ми всі, ну нібито, нібито, по сьогоднішній пресі, нібито Байден з республіканцями досягли домовленості, так, з приводу траншу Україні в шістдесят один мільярд. Тобто Байден готовий піти на поступки, дуже серйозні поступки в імміграційному питанні. Бо там все дуже республіканці стали, стали, так би мовити, а, а, насмерть гроші для України, гроші для південної, південного кордону Сполучених Штатів. І це от позиція, яку вони не збираються нікуди суватися, але Байден, розуміючи, що ситуація критична, готовий піти, нібито піти на серйозні компроміси. Це ми побачимо, от, я сподіваюся, ну, принаймні в лютому, мені здається, повинно питання це вирішитись, так? Ну і дуже цікаві тенденції вийшли в Європі. Все більше і більше людей, серйозних представників еліти, починають говорити про те, що Європа повинна готуватися до війни з Росією. Питання мобілізації, те, що ми бачимо в Польщі, обговорення в Німеччині, так? Питання В П К, скільки треба грошей, скільки взагалі треба витрачати грошей на, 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 на це. Ну і взагалі найголовніше це питання, так, це те, що дуже м, цинічно говорять представники Заходу, так, що Сполучені Штати витратили всього-навсього десять відсотків свого оборонного бюджету в Україні і вже знищила тридцять відсотків Чорноморського флоту, дуже сильно е, зменшила потенціал військової Росії в принципі, так? І що буде, якщо все ж таки ці суми вкладати ще більше і швидше, так? Що, можливо, питання через два-три роки про можливу війну в Європі між Росією і НАТО, воно зникне з взагалі, е, перестане бути актуальним, через те, що Росія не в стані буде не те, щоб війною займатися, а взагалі існувати. Тому будемо сподіватися, на, що ця тенденція буде продовжуватися. Я буду слідкувати за цим, звичайно, буду вас, вам повідомляти те, що аналізую, читаю. І останній раз, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь, ставайте спонсором мого каналу. До побачення.